Земля крейдового періоду. Отак ніби жартома, проте абсолютно правдиво називають місце, яке ми з командою «Україна вражає» обрали для сьогоднішньої мандрівки. Його прекрасно видно на космічних знімках, а от на туристичних мапах цей край чомусь несправедливо затертий. Це унікальні білі гори під Сумами. Ідемо відкривати їх наново. Білі гори. Якщо відверто, назва мене спочатку збентежила. По-перше, гори. Звідки вони на рівнинній Сумщині, та ще й білого кольору. Я приїхала до маленького села Могриця. Звідти мені довелося йти пішки кілька кілометрів. Незручно тут на колесах. Я вже зовсім близько. І, знаєте, не можу позбутись дивного відчуття. Такі пейзажі схожі чи то на долину пірамід, чи взагалі на іншу планету. Красива горбата поверхня, так охайно прикрита напіввисохлою травою. Кажуть, це колишнє морське дно. Припущення не безпідставні, адже це не просто скелясті виступи породи, це чиста крейда, просто замаскована. Вчені доводять, що територія України уже в протерозої, а це 2 мільярди років тому, була вкрита крижаним океаном, і він був живим. І тут, на краю Сумщини, селяни і туристи часто знаходять сліди цієї давньої водойми, як то залишки молюсків.
Здесь находят очень много вот этих, как называют, чертовы пальчики такие вот, вот как в песке. Вот, находятся даже иногда ракушки, но вот такие, ну, вот ракушки не пресной воды, а именно из морской, соленой.
Лише кілометр пішки, і ви зможете переконатися у цьому самі. Ось вони які – Сумські гори у розрізі. Ну що вам сказати, виглядає дивовижно. Я згадала свою вчительку історії, от сюди б її. Знаєте, коли вона заходила в клас, одразу питала, де крейда? А ось де вона. І аж страшно, наскільки вона давня. Цей крейдовий кар'єр давно закинутий, але ж для нас, для туристів, це й на краще. Насправді видовище вражає. А якщо ще й волю уяві дати, можна подумати, що перебуваєш десь в Антарктиді, поміж крижаних білосніжних брил.